У 2021 році було опрацьовано механізм між сільською радою та бізнесом. Саме в нашій студії ми продовжуємо розмову з Богданом Хамідуліним, депутатом Білогородської громади. Я тебе вітаю, Богдане, дуже дякую, що ти знову до нас прийшов. І хто, як не ти, можеш пояснити, що це саме за механізм, як він був опрацьований, чия це була ініціатива і що це дало саме громаді?
Доброго дня. Тетяно, після об'єднання громади, яке відбулося в 2020 році після виборів, постало питання, а яким же чином збільшити надходження до бюджету, тому що громада включає 10 населених пунктів. До цього історично так склалося, що бюджети в кожної сільської ради були різні. У когось було більше грошей, в когось було менше грошей, в когось взагалі їх не було, їх вистачало виключно на зарплатню. Тому ми задалися питанням, а яким чином змотивувати бізнес, який працює в нашій громаді або проживає в нашій громаді і працює в Києві, перереєструватися в нашу громаду і платити податки саме сюди.
Тобто ви знали, що є бізнес, який працює в громаді, але він зареєстрований не в громаді, так?
Так, так. Або навпаки, наприклад, живе людина в громаді, має ФОП, але реєстрація в нього київська. Відповідно, і ФОП його сплачує податки до міста Києва. Якщо ми проаналізуємо бюджет міста Києва, то для міста Києва податки цього ФОПу вони будуть як капля в морі, можна так їх назвати. А якщо ми подивимося <clears throat> на ці податки в розрізі нашого місцевого бюджету, для нас це суттєві надходження.
А всі ці люди, з якими ви збиралися і говорили їм про цей механізм перереєстрації, вони всі погодились перереєструватись в громаду і наскільки вони зараз ефективно працюють і сплачують податки?
Значить, не всі погодились зробити це одразу. Чому? Тому що якщо ми розглядаємо ФОПа, то це насправді процедура проста. Він приїжджає в сільську раду, я його зустрічаю, ми відвідуємо наш ЦНАП, де він сплачує 80 гривень мито, держмито за цю послугу, і йому змінюють реєстрацію на нашу громаду. Потім він Його податки з наступного квартала, якщо я не помиляюсь, змінюють <clears throat> надходження і переходять уже до нашої податкової. Якщо ми розглядаємо товариство з обмеженою відповідальністю, то там процедура складніша. Чому? Тому що там вони мають пройти додаткову спецперевірку податкової служби нашої, і цей процес більш триваліший по часу. Тому з деякими підприємцями, з якими ми провели перемовини, деякі взяли паузу на подумати, у деяких є певні зобов'язання. Що мається на увазі? Наприклад, в місті Києві є програма Київради, яка допомагає підприємцям, а саме вона компенсовує частину відсоткової ставки по кредитам, які отримало підприємство. Таким чином, взявши кредитні зобов'язання і підприємство, отримавши фінансування по програмі з Київської міської ради, воно одразу не може перереєструватись, тому що будуть порушені зобов'язання перед Київською міською радою. Тому ці процеси, вони трошки довше займають в часі.
Чи є такі умови в нашій громаді?
В нашій громаді така програма не розроблена. При цьому хочу сказати, що така програма діє в Київській обласній державній адміністрації. На рівні області також прийнята програма, за рахунок якої відшкодовується певна частина відсоткової ставки по кредитам. Більш детальну інформацію можна зайти безпосередньо на сайті КОДА. Наскільки мені відомо, то профільне управління – це управління економіки. Якщо комусь це буде цікаво, ми співпрацюємо, ми комунікуємо з КОДА. Якщо в когось будуть такі питання, ви можете звертатись до мене, я вам допоможу з контактами і з роз'ясненнями, і я думаю, що не буде проблемою налагодити таку співпрацю.
Це дуже чудово, всі знають, куди звертатися, всі пишуть, і ти відповідаєш, і це дуже зручно. А для бізнесу які створені сервіси? Я знаю, що є телеграм-канал, як він працює.
Дивіться, я створив декілька сервісів для бізнесу, такі як бізнес-каталог Білогородської громади. Він включає в себе понад 470 підприємців з нашої громади по різним профілям. Це телеграм-чат-бот, який має багато різних розділів по послугам, там безліч послуг насправді, починаючи від автомийки, закінчуючи репетиторством, також б'юті-сфера, автомагазини, станції технічного обслуговування. В общем, це весь Бізнес, який знаходиться в нашій громаді, який має контакти, який має геолокацію, і будь-хто з жителів громади з зручністю може ним скористуватись. Давайте так, я його розробив у 2021 році в кінці року. Запуск планувався в лютому 2022 року, але так як відбулося повномасштабне вторгнення, запуск відклався, і я його запустив уже, якщо не помиляюсь, в травні чи в червні 2022 року. Станом на зараз користувачів бізнес-каталогу 3597, це активних, які використовують його. І я так для себе подивився статистику. За 2 роки користувачі цього телеграм-боту відправили 289 478 запитів до боту. Якщо ми поділимо цю цифру на кількість днів, то це буде десь 413 запитів в день. Тобто це показує,
Як це працювати?
це все працює автоматизовано, без жодного людського втручання.
В нашій громаді є місця для великого бізнесу, потужного бізнесу? Чи це переважно послуги, ФОПи, якийсь маленький бізнес?
У нас насправді є різні бізнеси за масштабністю і починаючи від звичайної кав'ярні і закінчуючи різними виробництвами. От, наприклад, є таке виробництво, я знаю, вони в 2021 році до широкомасштабного вторгнення вони займалися тим, що вони виробляли гальмівні системи до літаків, наприклад. Але так, щоб сказати публічно, вони не публічне підприємство, вони собі працюють. І таких підприємств досить багато. У нас є крафтові, я знаю, виробництва по обжарці кави, наприклад. Також є крафтове виробництво по різним оліям, таким як кунжутова, гарбузова, ось такі от. Тобто людина зробила в себе вдома невеличке виробництво і виробляє ось таку продукцію.
Коли я буваю десь за кордоном, завжди територіальна громада або мерія каже, що цей бізнес зробив наше місто популярним. Який бізнес може зробити нашу громаду популярною?
Є один із таких бізнесів в Святопетрівському, є виробництво статуй і іншого. Вони виробляють із різних металів, в тому числі навіть бронзові відливають. Такі фігурки є в Святопетрівському на двох локаціях.
Я зараз точно не скажу, де вони. Це питання можна задати старості Василю Михайловичу. Він вам точно скаже і навіть покаже. І в 2021 році, до речі, приїжджав Віталій Кличко. Він на цьому підприємстві замовляв велику статую. Вони робили великий такий об'єкт на Софіївській площі з фонтаном. І ось елементи цього фонтану з позолотою, вони вироблялися в нас в громаді і потім доставлялися і встановлювалися на Софіївській площі. І наскільки я знаю, то вони дуже багато роблять виробів не тільки в межах України, а й за кордон.
В нашому селі Білогородка ми знаємо, що засновником є саме села князь Володимир, да? І ти про це сказав, про дитинець і про все таке. Але є різні села, які теж своєю привабливістю вони як то залучають людей. Чому саме?
Дивіться, якщо вже закінчити тему Білогородки, то для нас таким певною точкою це є відтворення саме Білгорода Київського, в якійсь мірі, в якій можна було б його показувати і про нього розказувати, і вчити історію інших, то кому це було б цікаво. Якщо розглядати інші населені пункти, наприклад, до повномасштабного вторгнення в селі Лука ми дуже часто проводили класний фестиваль до Дня Івана Купала з дійством, як це відбувається. До нього також залучається бізнес, там приймають участь наші творчі колективи, з'їжджалося неймовірна кількість людей. І так само бізнес, який займається в сфері фудкорту або розваги дітей, вони також приймали участь в цьому. Це можна було б після закінчення війни, після перемоги, ми могли б це масштабувати ще більше. Там є куди рухатись.
Для того, щоб масштабувати всі проекти, вони повинні десь бути залучені. Тобто є телеграм-канал, може є якісь нові перспективи ще, скажімо так, в одному місці знайти інформацію для того, щоб знати, що таке БілогородськаГромада.
В першу чергу, наскільки мені відомо, ця інформація є в тому числі на сайті Білгородської сільської ради у відповідному розділі.
Тобто, якщо ми говоримо про розвиток культурного середовища, це перш за все сприяння бізнесу. І сьогодні ми з Богданом Хамідуліним, депутатом Білогородської громади, саме проговорили, чому вигідно реєструвати бізнес саме в нашій громаді. Це перш за все покращення життя людини, покращення середовища, покращення свого стану життєвого і гарний настрій. Це все веде до найкращого життя і нас, як українців, і всієї України. Я тобі дуже дякую, Богдане, за цю чудову розмову і сподіваюся, що ми далі-далі продовжимо, тому що у нас багато тем, які потребують саме уваги з твоєї сторони і сторони інших депутатів.
Дякую вам.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.